Христина, ти ж розумієш, що у тебе двоє дітей, правда ж? Один із чоловіків, що сидів навпроти, промовив це майже м'яким тоном, але в очах його блищала холодна жорстокість. Діти ще сильніше притулилися до матері, відчуваючи небезпеку, а вона інстинктивно відсунула їх за себе, прикриваючи своїм тілом. Скажіть, що вам від мене потрібно? У мене ж немає таких грошей. Та й не може їх у мене бути. Ви ж самі бачите, як ми тут живемо. Коли вже оформлю пенсію, тоді зможу віддавати частинами. Один із чоловіків, зручно розвалившись на стільці, голосно розсміявся. Ой, Христино, тоді тобі доведеться віддавати нам аж до глибокої старості, бо відсотки на борг будуть набігати щодня і без зупинки. Але ж що я можу зробити? В розпачі вигукнула Христина, стискаючи руки на грудях. Вона і справді не мала виходу. Величезний борг її чоловіка Петра перед якимось міським бандитом відкрився їй тільки в день похорону. Ледве сусіди розійшлися після поминок, як на порозі з'явилися ці двоє. Жінка крізь сльози дивилася на них і не могла згадати, чи бачила вона їх колись. Але якщо вони прийшли пом'янути, то, мабуть, знали покійного. На столі ще стояли тарілки і їжа після сусідів. «Заходьте, пом'янемо Петра», – сказала вона, намагаючись тримати голос рівним. Чоловіки переглянулися між собою і буркнули. «Пом'янути ми завжди встигнемо, а поговорити треба ось тут. Слухай, господиня, твій чоловік нам винен велику суму. Ти, напевно, здогадувалася, що він часто їздив у місто не на роботу, а грати в карти. Не знала? То тепер знатимеш. Віддати йому було нічим, от він і почав поводитися неадекватно. Може, тому його вчинки призвели до нещасного випадку на мотоциклі. Ми розуміємо твоє горе, додав інший, та борг не зникне сам по собі. Його тепер доведеться віддавати тобі. Такі правила. Даємо тобі тиждень відстрочки, пояснив перший. Лічильник на цей час зупинимо, але рівно через 7 днів приїдемо за грошима. Ось копія розписки твого чоловіка, щоб знала суму. Вони вийшли, а Христина без сил опустилася просто на підлогу. Їй і раніше було підозріло, що Петро їздить до міста не заради заробітків. Здавалося, ніби він там якусь іншу жінку завів. Було прикро і боляче, але тепер усе виявилося набагато страшніше. Він залишив їй неймовірний борг. А у неї на руках двоє п'ятирічних близнюків. Христина розгорнула розписку, провела очима по знайомому почерку і різко зблідла. Вона піднесла аркуш ближче до обличчя. Помилки не було. Борг такий, що навіть продавши будинок, землю, усі речі до останньої ложки, вона все одно не змогла б його сплатити. 2 дні вона просиділа вдома, не виходила, боялась навіть із кимось заговорити. Та від себе не втечеш. На третій день наважилася поїхати в місто, щоб взяти кредит. Та їй відмовили, і вона розуміла чому. Як вдова без роботи із двома дітьми на руках може отримати позику?
З того часу Христина жила в постійному страху, чекаючи, коли вони знову прийдуть. Вона усвідомлювала, таких боргів не пробачають, порадитися теж ні з ким. Попередили чітко, розповість хоч комусь, наслідки будуть серйозними. Тепер вона сиділа в будинку, поглядаючи на непроханих гостей із переляком. Діти знову сховалися за її спину. Вони не розуміли, в чому справа, але відчували загрозу. «Христина, схоже, ти не все ще збагнула», – холодно сказав один. «Гроші знайдеш у будь-якому разі. А ні, тоді спершу постраждає один із синів, потім інший». У Христини щось обірвалося всередині. Вона схопила кочергу, гарну таку важку, і пішла на чоловіків. Один спробував вихопити її з її рук, та дарма. В гніві жінка приперла його до стіни, а рогатка зупинилася просто біля його голови. «Тихо, жіночко, не нароби ще більшого лиха», – прохрипів він. Він повільно звільнився, і обидва рушили до дверей. Уже на порозі чоловік озирнувся і кинув. «Лічильник запущено, Христино. Тепер дивися по боках, поки не повернеш борг, і за дітьми своїми наглядай, бо всяке може трапитися». Христина схопила сокиру, що стояла біля печі, і жбурнула в його сторону. Лезо врізалося просто в двері, мало не зачепивши голову. Чоловік знову відчинив двері, глянув на сокиру, потім на Христину і зловісно мовив: «Я це запам'ятаю». Жінка стояла в розгубленості, не знала, що робити. Тікати, але куди і на які гроші? Того ж вечора в магазині її подруга-однокласниця Марина, що працювала продавчинею, запитала: «Чула новини?» Христина напружилась та змусила себе посміхнутися. «Ні, а що сталося?» Приїхали якісь заможні люди орендувати хату. Чи мати з сином, чи тітка з племінником. Чоловік там хворий, інвалід, мабуть, тому і захотів пожити в селі. Можливо, йому тут буде легше. Кажуть, шукають, до кого його можна підселити, обіцяють великі гроші. І які ж умови? Обережно спитала Христина. Та начебто нічого складного. Укол зробити, доглянути. У тебе ж диплом медсестри є, і хата простора. Подумай, Христина, це шанс і підзаробити, і дітей прогодувати. Вони у Різуненчихи будинок зняли. Христина вийшла з магазину, скептично хмикнувши. Її хлопчики тим часом були в сусідки, гралися з її шестирічним сином. А може і справді пощастить, майнула думка. Можливо, це шанс? Вона вирішила піти додому Різуненчихи. Вона не знала, що скаже, та була впевнена, мовчати вже не можна, треба діяти. Біля хати стояла дорога блискуча машина. Поруч жінка говорила по телефону. Та й сама не розумію, що робити далі. Це ж твоя була ідея тягнути його сюди. Ну от і привезли, і що тепер? Жінка роздратовано підвищила голос у телефон. Та яку нісенітницю ти мені мелеш? Зовсім з глузду з'їхав. Може, я ще маю оголошення по селу розклеїти? Вона зробила паузу, побачивши Христину. Зателефоную пізніше.
Вона швидко поклала слухавку і уважно оглянула Христину з ніг до голови. «Доброго дня, ви до мене?» «Так», – обережно відповіла Христина. «Мені казали, ви шукаєте людину. Ну, щоб підселити». «Зрозуміло». Жінка кивнула і повільно заговорила. «Так, справді, шукаю будинок із проживанням і доглядом. Але не для себе. Мій син потрапив у аварію. Лікарі нічого втішного не прогнозують. Кажуть, що диво малоймовірне. Та водночас усі радили відправити його в село. Свіже повітря, тиша, можливо, йому стане легше». Вона говорила буденно, без жодної теплоти. «Чоловік мій у відрядженні, невідомо коли повернеться, а мені самій доводиться розгрібати все це». Христина здивувалася такій байдужості. Вперше бачила матір, котра так холодно висловлювалася про власного сина. Їй навіть здалося, що син її не цікавив так сильно, і вона ставилася до нього байдуже. «А скільки ви готові платити?» – несміливо спитала Христина. Жінка глянула на неї гостро. «У вас що, проблеми з грошима?» Христина збентежено знітилася. «Так, чоловік загинув, я ж нічого не знала, а у нього залишилися величезні борги, і немає з чого їх віддати. А мені...» «Погрожують?» – перебила незнайомка. «Ну, звична справа в наші часи. То ви вдова?» В її голосі прозвучала зацікавленість. «Яка сума боргу?» – прямо спитала вона. Христина зітхнула і назвала цифру. Жінка скривилася, видихнула і після паузи сказала: «Якщо погодишся вийти заміж за мого сина, я заплачу вдвічі більше, ніж весь твій борг». «Заміж?» Христина настільки була здивована, що відступила на крок. «Давайте сядемо, поговоримо». Жінка показала на лавку біля хвіртки. Вони сіли. «Як тебе звати?» – запитала вона. «Христина». «Дуже приємно, Христина. А мене звати Лариса. Слухай уважно. Мій чоловік, батько Андрія, поїхав у відрядження на рік. Це величезний строк. І він, уявляєш, поклав на мене обов'язок сидіти з його сином. А Андрій же мені не рідний. Він син від першого шлюбу. Ми з Степаном разом тільки 3 роки». Вона зробила паузу, гірко посміхнувшись. «Я можу залишити його і так, без жодних паперів, але тоді, коли повернеться чоловік, мені доведеться пояснювати. А я цього робити не хочу. Інша справа, якщо Андрій буде одружений. Тоді ніхто і слова не скаже». «Ви жартуєте?» Христина дивилася на неї з жахом. «Аж ніяк. Я дам тобі стільки грошей, скільки ти і не бачила. Подумай, він дуже слабкий. Йому треба тільки дати води, перестелити ліжко і чекати. Лікарі кажуть, не підніметься. А коли його не стане, тобі ще шматок спадщини перепаде». Христина підхопилася з лавки. «Як ви можете так говорити про живу людину?» Лариса теж піднялася і холодно відповіла. «Знаєш, Христино, у вас тут у селах є ще почуття, бо грошей немає. А в цивілізованому світі давно вже правлять тільки гроші».
Христина вдивлялася в цю жінку і розуміла, вона говорить цілком щиро. «А ви?» – спитала вона. «Ви ж вийшли заміж за батька цього хлопця». «Так, і я не шкодую», – усміхнулася Лариса. «Але до ранку подумай, а вранці приходь, якщо вирішиш». Дорогою додому Христина весь час думала про дітей. Їй, певно, варто подивитися на цього хлопця, адже якщо й погодиться, треба, щоб у нього була окрема кімната. Добре, що в хаті є кімната з другим виходом на двір. Можна зачинити двері з обох боків, щоб діти випадково не потрапили туди. Усю ніч вона крутилася, не могла заснути. А на світанку вже твердо знала, іншого виходу немає, доведеться погодитися. Вранці підійшла до двору. Лариса вийшла назустріч, наче чекала. «Ну що, вирішила?» «Так, у мене немає більше варіантів». «От і добре», – задоволено відповіла жінка. «До обіду ми його перевеземо, а ввечері вас розпишуть». «Що, так швидко? А документи, заяви, місяць же треба чекати». «Ой, Христина, це все дрібниці, коли є гроші». Далі все закрутилося, мов у тумані. З'явилися двоє кремезних чоловіків, схожих між собою. Винесли всі старі меблі з кімнати за кілька хвилин. Занесли нове ліжко з механізмами, сумки, коробки. Потім привезли і самого Андрія. Хлопцеві було років 22. Він часом розплющував очі, але здавався відключеним від реальності. Христині навіть здалося, що він наколотий снодійним. Погляд блукав, наче він хотів прокинутися, та щось заважало. «Ось, Христина, ліки. Давати суворо вранці і увечері», – наказала Лариса. «Інакше доведеться скасувати всю домовленість». «А що це за пігулки?» «Хто ж його знає? Що лікар прописав, те й даємо. Все інше на твій розсуд». Вона простягнула номер телефону, вручила гроші і поспіхом сіла в машину. Інша жінка, яка хвилиною раніше передала Христині свідоцтво про шлюб, теж сіла в салон. Кортеж рушив. Минув тиждень, і знову на подвір'ї з'явилися ті самі чоловіки, від яких Христині колись загрожувала біда. Вона відразу подала їм гроші. Вони переглянулися, глянули на дітей. Той, якого Христина тоді приперла рогаткою до стіни, заговорив м'якше. «Гаразд, Христино, живи спокійно, не будемо більше до тебе навідуватися. Дітей шкода, та і тебе теж. Але дивись, заміж за таких людей більше не виходь». Вони поїхали, а на Христину накотила така апатія, що вона довго просто сиділа, втупившись у підлогу, не маючи сил ані думати, ані рухатися. І лише ввечері, коли Христина зайшла погодувати Андрія, їй раптом пригадалося, ані вчора, ані зранку вона так і не зробила йому укол. Від несподіванки жінка мало не впустила тарілку, обережно війшла в кімнату і зустрілася з глибоким поглядом блакитних очей. Хлопець дивився на неї свідомо, а потім тихо прошепотів.
Ти хто? Христина розгублено всміхнулася. Я? Христина. А ти як себе почуваєш? Погано. Але прошу, якщо в тобі залишилося хоч трішки людяності, не коли мене більше. Після тих уколів відчуття таке, ніби зависаю десь між небом і землею. Але ж лікар їх призначив, невпевнено відповіла вона. Андрій гірко всміхнувся. Лікар? Це ж коханець моєї мачухи. У Христини вирвалося з грудей охоплене жахом зітхання. Вона взяла до рук ампулу та здивувалася. На жодній не було навіть напису. Жінка почала уважно придивлятися до Андрія, його стану. Відтоді двері в його кімнату вона тримала відчиненими, і хлопці часто заходили до нього, жартували, розмовляли. Іноді Христина навіть чула, як Андрій сміявся. Минуло 2 місяці, і він вже міг самостійно сідати на ліжку. Дізнавшись, що вони з Христиною одружені, хлопець довго сміявся. Батько завжди казав, що я через свої гулянки ніколи не одружуся і що онуків йому точно не дочекатися. А тут, виявляється, я вже одружений, та ще і готових онуків можу йому надати. Якось на світанку їх розбудив гучний стукіт. Христина підхопилася і виглянула у вікно. Біля воріт стояв чорний позашляховик, а у дворі метався якийсь чоловік. Вона відчинила двері, і незнайомець гримнув. Де він? Що ти з ним зробила? Я всіх вас за ґрати посаджу. Не стримавшись, чоловік рвонув у будинок, ледь не збивши Христину з ніг. Побачив наляканих хлопчиків, навіть перечепився через поріг. Потім помітив ще одну відчинену кімнату, кинувся туди. Андрій, сину! Андрій відкрив очі, слабо посміхнувся. Тату, чого ж ти так довго? Твоя відьма мало мене на той світ не відправила. Добре, що дружина врятувала. Чоловік застиг. Обличчя в нього було таке дивне і страшнувате. Лише за хвилину він прийшов до тями, сів на край ліжка, оглянув сина, Христину, дітей. Нарешті тихо сказав: «Тепер мені все поясніть, від початку і до кінця». Через 2 тижні батько повернувся, аби забрати Андрія до лікарні. Христина знала, це необхідно. Вона вже чула, що Лариса разом із тим лікарем зникли і тепер їх розшукували. Та головне, життя Христини зовсім змінилося. Коли до палати зайшов Степан Іванович, вона сиділа біля ліжка хлопця і намагалася не дивитися на Степана. «Не зрозумів, чого тут такий сум?» – пожартував він. Андрій глянув на батька. «Тату, я нікуди не поїду без Христини і дітей». Христина не витримала, на очах з'явилися сльози. «Степан Іванович, поясніть йому, що операція зараз найважливіша для нього». Але Андрій вперто похитав головою. «Для мене ви важливіші». Степан переводив погляд то на нього, то на неї. Нарешті махнув рукою. «Ну ви даєте. Ви що думаєте, я нічого не помітив? Збирайтеся, їдемо всі разом. Дітям вже кімнату зробили. І не хвилюйтеся, все буде добре, причому абсолютно у всіх».